Доброго дня, друзі і підписники мого каналу. І сьогодні у нас на огляді дві моделі танка Т тридцять чотири. Як ми бачимо, це іменно моделі танків огнеметних. Вони обозначалися як О Т тридцять чотири. Перша це О Т тридцять чотири сімдесят шість Сормовського заводу Червона Сормово сто дванадцять. Також машина мала литу башню і екранировку лобового листа. Друга машина у нас О Т тридцять чотири вісімдесят п'ять уральської зборки заводу сто вісімдесят три. Вооружалась ця машина гарматою С п'ятдесят три.